Слава Ісусу Христу! Прочитаємо сьогодні Псалом тридцять п'ятий, в інших виданнях він тридцять шостий, з першого вірша. Для диригента хору, раба Господнього Давида, грішне слово безбожного в серці моїм. Нема страху Божого перед очима його, бо в очах своїх він до себе підлещується, щоб буцімто гріх свій знайти, щоб зненавидіти. Слова його уст то марнота й обмана, перестав він бути мудрим, щоб чинити добро. Беззаконство задумує він на постелі своїй, стає на дорозі недобрій, не цурається злого. Господи, аж до небес милосердя Твоє, аж до хмар Твоя вірність. Твоя справедливість, немов гори Божі, Твої суди безодня велика, людину й худобу спасаєш Ти, Господи. Яка дорога Твоя милість, о Боже! І ховаються людські сини в тіні Твоїх крил. Вони з ситости дому Твого напоюються, і Ти їх напуваєш з потока своїх солодощів. Бо в Тебе джерело життя, в Твоїм світлі побачимо світло. Продовж свою милість на тих, хто знає Тебе, а правду свою на людей щиросердих. Нога пишних нехай не наступить на мене, і безбожна рука нехай не викидає мене. Попадали там беззаконники, повалено їх, і встати не зможуть. Це чудовий псалом, в якому, можна сказати, протиставляється грішне слово безбожного і милість Божа. Ми можемо спостерігати зараз багато гріховності, багато людської зіпсутості, коли ми бачимо, як генсек ООН Гутереш тисне руку злочинцю Путіну, ми розуміємо, і як багато пишуть, що ніякого порядку в світі, нехай відносно, уже нема. І є багато іншого. І є брехня наших ворогів нагла, є корупція всередині країни, коли ми взнаємо, що сорок дев'ять прокурорів в одній області оформили собі інвалідність, то у нас виникає питання, чому п'ятдесятий не оформив. І коли, наприклад, вчора я взнав, що один з наших братів-пасторів, який пішов служити, і ось він в саперну, в саперні війська, і виявляється, що йому треба все купити. Каску, нормальну каску, нормальний бронежилет, набір сапера, виявляється. І це те саме, що було в перші дні війни, в перші місяці. І нас оця зіпсутість, вона Ці, ці злочини, які навколо нас, можуть дуже сильно, так би мовити, вибивати з колії. І Псалом тридцять п'ятий якраз говорить спочатку про людську гріховність. Не так легко зрозуміти і не так легко перекласти і витлумачити перші два вірші, ну, починаючи з другого. Грішне слово безбожного в серці моїм, нема страху Божого перед очима його. Бо в очах своїх він до себе підлещується, щоб буцімто гріх свій знайти, щоб зненавидіти. Для порівняння прочитаю, як це переклав Турконяк. Він переклав більше по тому смислу, який він там побачив. Переконання про гріховність нечестивого в глибині мого серця таке: нема Божого страху перед його очима, адже він поблажливо ставиться до себе, щоб не викрити свого беззаконня і не зненавидіти його. Як би не перекладати, коментатори сходяться в тому, що Давид говорить про те, що він знає переконання безбожних, переконання нечестивих. Тобто він е, розуміє їх помисли і він описує, що в їхніх серцях відбувається. Там нема Божого страху, нема благоговіння перед його очима. Чому? Е, Турконяк перекладає, адже він поблажливо ставиться до себе, а Огієнка, що в очах своїх він до себе підлещується. Тобто, насамперед, безбожні люди обманюють самих себе. І Жан Кальвін коментує ці вірші так, що, отже, те, що ніяка пошана до Бога не утримує безбожних від гріха, походить від їх таємних слів. Дивіться, яка думка. Від їх таємних слів, з якими до них звертається їх зіпсутість і зводить їх з розуму, щоб вони, подібно безсловесним тваринам, у всьому собі потакали. Тобто ось сказано про них, що очі і перед очима їх нема страху Божого. І Кальвін каже, що якщо страх Божий знаходиться перед очима, тоді він керує життям людини. І куди б не дивилися очі праведника, перед ним насамперед є страх Божий. Як Давид писав, що я постійно уявляю Господа по праву руку себе. І це допомагає праведнику дійсно ненавидіти свій гріх і вгамовувати свої бажання. Але безбожні віддаються своїм обманним думкам без всякого погляду на Бога, тому що їх осліпила їх власна зіпсутість. І ось Давид говорить про слова уст безбожного, що це марнота і обмана. Ми можемо багато прикладів наводити. Перестав він бути мудрим, щоб чинити добро, і беззаконство задумує він на постелі своїй. Тобто люди винахідливі на зло, і на своїх <laughs> постелях у безбожних уже різні безбожні задуми. Не цурається злого. І ось цікаво, що після опису такого е, думок, слів, е, напрямку серця безбожних, після цього є різкий контраст. Тому що після цього Давид каже, шостий вірш: «Господи, аж до небес милосердя Твоє, аж до хмар Твоя вірність». Чому такий різкий контраст? Знову звернемося до Кальвіна. І Кальвін е, каже так, що ми часто засуджуємо безбожних так, що одночасно оскверняємо і свої душі. І ледве один із ста, пожалівшись на злобу інших, продовжує зберігати себе в істинній побожності чистим і незаплямованим. Е, Тому сенс такий, хоча всюду спостерігається дуже сумне і жахливий безлад гріховний, і вони здатні, подібно до водовороту, в себе затягнути побожні душі, Давид заявляє, що світ наповнений благості і справедливості Божої. І дійсно, кожен раз, як наші душі шокує і жахає зіпсутість світу цього, потрібно остерігатися, щоб наші почуття не перестали що-небудь помічати, крім людської злоби, яка приводить все в безлад і в руїну. Навпаки, в подібній темряві належить побачити таємне провидіння Боже. І Давид перераховує чотири головних чесноти Бога. І для нас дуже важливо пам'ятати ось таку настанову, і важливо підіймати свої очі до Господа. Тому що дуже яскравий цей опис: «Господи, аж до небес милосердя Твоє, аж до хмар Твоя вірність». Милосердя та вірність. Милосердя – це завітна вірність Бога, хесед – завітна любов і вірність, емет. Ми вже говорили про ці якості Бога, і от Давид каже, що твоє милосердя, твоя вірність, твоя істина, вони до небес, до хмар. І це дуже важливо для нас пам'ятати, щоб ми не занепали на душах.
Як ми можемо бачити цю, це милосердя і цю вірність в цьому гріховному світі? Ми не завжди можемо це побачити із Божих діл провидіння. Але ми знаємо, що Бог вірний, і ми знаємо, як Він діяв в минулі часи, і особливо ми знаємо, як Він відкрився в Ісусі Христі. І в посланні до Івана, вірніше, в Євангелії від Івана, перший розділ, чотирнадцятий вірш, сказано так: «І Слово сталося тілом і перебувало між нами, повне благодаті та правди. І ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця». Повне благодаті та правди – це якраз ті новозавітні слова, які відповідають старозавітним милість і вірність, хесед і емет, а благодать і правда, відповідно, уже грецькою. І ми бачили славу Його, бачили славу Господа нашого Ісуса Христа. В ньому особливо відкрилася Божа завітна вірність, Боже завітне милосердя. І коли ми роздумуємо про це, то хоча ми не завжди можемо пізнати Божу, Боже серце із дій провидіння, тому що на перший погляд ми бачимо тільки людську гріховність, але ми знаємо те, що зробив Бог. Ми знаємо Його серце в Ісусі Христі. Тому далі можемо продовжити читати Псалом тридцять п'ятий, сьомого вірша. «Твоя справедливість, немов гори Божі, твої суди безодня велика, людину й худобу спасаєш ти, Господи». Тобто Давид прославляє Божу справедливість, прославляє <clears throat> Боже те, як Бог чинить свої суди, і він вживає такі порівняння для того, щоб показати, що Бог великий. Що помисли гріховні безбожних людей, вони жахливі, але Божа милість, вона набагато перевершує цю людську злобу. Восьмий вірш. «Яка дорога твоя милість, о Боже, і ховаються людські сини в тіні твоїх крил». Знову ж таки, милість – це завітна, це хесед, це завітна вірність, любов. І для людини, яка пізнала Бога, ця завітна Божа любов, вона найдорожча. Ховаються людські сини в тіні твоїх крил. Колись Ісус плакав над Єрусалимом, і Він казав: «Скільки раз я хотів зібрати твоїх дітей, як птаха збирає своїх пташенят під крила, та ви не захотіли».
І в Старому Завіті, коли Бог говорить про те, як він вів Ізраїля, виводив з Єгипту, вів через пустиню, каже: «Я на крилах тебе носив». Тобто оцей образ, знову ж таки, завітної любові, турботи, коли птаха носить своїх пташенят, коли прикриває їх своїми крилами. І ті, хто пізнає Бога, вони ховаються в тіні Його крил. Вони знають, що Бог вірний, хоча кожна людина лукава. І дев'ятий вірш далі каже: вони з ситости дому твого напоюються, і ти їх напуваєш з потока своїх солодощів. Коли ми дивимося на той обман, на те лукавство, яке в світі, то це нас шокує. І будемо читати в псалом, в якому сказано, що навіть Божі люди спокушаються пити з тих нечистих потоків, тому що спокуса велика, ну раз в світі все так лукаво, значить треба ну, також так діяти. Але все ж таки, хто пізнає Господа, хоче бути в тіні Його крил, вони напоюються із ситості Його дому. Тому що душа починає все більше і більше цінити те, чого світ не знає. Божу вірність, Божу любов. Викуплена душа постійно дивується тому довготерпінню Божому, тій, тій ласці Божій, яка відкрита в Ісусі Христі. І, і, і знає, що цю любов ніхто не може забрати. Тому це Давид порівнює з тим, як пити з потока е, солодощів. Для людини, серце якої захоплене Богом, вона не буде спокушена е, солодощами гріха підробними, але буде пити з Божого потоку, от тої завітної любові, тієї впевненості, що Бог любить, що Бог прийняв свою сім'ю, що Він вірний, що Він веде і Він обов'язково здійснить всі свої плани. Десятий вірш каже: бо в тебе джерело життя, в твоїм світлі побачимо світло. Джерело життя, ми знаємо, в чому наше життя, не в залежності від людей, не в майні, яке ми володіємо чи яке ми втрачаємо, не в іншій людині джерело життя. Джерело життя тільки в Господі. І дуже важливий такий вислів тут: в твоїм світлі побачимо світло. На відміну від безбожних, які обманюють самих себе і в цьому обмані живуть, Праведник, в якому діє благодать Божа, який дійсно схильний ненавидіти свої гріхи, каже, що в твоїм світлі побачимо світло. Тобто Боже світло, Божий той світогляд, який Бог дає нам через Його Слово, він допомагає нам побачити все в правильному світлі. В тому числі і себе, в тому числі і те, що відбувається в світі, і людську гріховність. І коли ми в Божому маємо це Боже світло, нас, ми будемо бачити це світло, тому що Бог каже, що зло переможене на хресті і обов'язково буде переможене повністю. Господь прийде у славі. Ми маємо мати цей погляд. Одинадцятий вірш, молитва. Продовж свою милість на тих, хто знає тебе, а правду свою на людей щиросердих. Можемо разом з Давидом молитися, щоб Бог продовжував свою завітну милість до тих, хто шукає його. Дванадцятий вірш. Нога пишних нехай не наступить на мене, і безбожна рука нехай не викидає мене. Давид просить, щоб Бог дав свій захист від гордих і безбожних. І тринадцятий вірш завершується такою картиною. Попадали там беззаконники, повалено їх і встати не зможуть. Можливо, Давид має на увазі якусь конкретну подію, конкретну дію Божу. Ми можемо читати про такі в Біблії, знаємо про такі в історії, як падали беззаконники і як повалено їх, і вони більше не вставали. А можливо, це погляд в майбутнє, коли буде остаточна перемога, і коли для самих оцих безбожних буде очевидно, що вони все своє життя себе обманювали. І нам цей псалом закликає нас, незважаючи на ту зіпсутість, яку ми бачимо в світі, підняти свої очі до Божого милосердя, до Божої вірності. І якщо ми їх пізнали в Ісусі Христі, то ми разом з Давидом можемо сказати, можливо, <laughs> захочемо вжити ще більш сильні слова: аж до небес милосердя Твоє, аж до хмар Твоя вірність. Хай Господь зміцнить наші серця, хай Господь допоможе нам бути вірними Йому, бути витривалими в молитвах, хай Господь допоможе нашим воїнам, хай Господь дасть покаяння нашому народу, нашим правителям, і наша надія тільки на Нього. Його милосердя до небес, Його вірність до хмар. Амінь.